Ремонт копалки полтавської. Розбило мені втулку. От. Що ця втулка металева, тут немає ніяких ні сальників, нічого, просто йде болт в металі. І оцього болта от з'їло. Минулого року прокопав гектар, може чуть більше гектар, цього року вже 70 сотих. Ну, ще там трошки треба докопати. І бачу, що вже воно мені гримить. Я минулого року теж, коли укріпляв копалку, то вставляв сюди на болт латунну втулку. От. Така була втулочка. Вона, правда, була що на всю ширину цього от, але вже стерлось там, повилітало все геть. А причиною стало того, що я цього року його не помазав. І метал на сухо, метал зробив свою роботу. Зараз я вже поставив втулку другу, підготовив другий болт. Ну, твердість 5,8. Ну, можна було б 8,8, а ще краще 10,9. Але ставлю те, що є. І поставлю, помажу і буду надіятися, що мені його ще хватить. От. Минулого року тут от поміняв втулку, а ця втулочка, бачу, всередині є латунна, і вона одинакова. Що воно було всередині, от, так через камеру не видно, але я її візуально бачу. Та втулочка є. Якщо вона притерта і все добре, то хай вона там і буде. Я її міняти не буду. Ну от, понадіюсь, що ще прокопаю. І послужить в мене копалочка далі. Ще яку особливість побачив, що в мене при копанні висипається з боку ножа земля. І я доварив отаку детальку. Ну і середини заполірував його. Сполірував, все геть гарненько. А тут край теж його так загнув, сполірував так по кругу, а нижню частинку буквально сантиметрів 5 загострив. Ну, щоб воно краще мені рубало землю, а тут вже зілля, щоб ковзило наверх. Ну, або і там його, щоб легше було стягати. От і буде погода. Бо зараз пройшли дощі. Пройде погода і побачу, що робиться. Ну, минулого року я прокопав без ніяких інцидентів. Ото тільки поміняв ці подшипники. Всі три. Тут 205 стоїть один і другий, тут 6207, так як я вже казав. І Того року витримало все, цього року теж без таких ну, пригод ніяких, от тільки тріснуло мені отут кріплення, то я його укріпив пластиною, обварив. І ще поки не красиво, копав картоплю, не було там коли його фарбувати. З одного боку укріпив і з другого боку укріпив. І все.